Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.
Привіт, мої юні мореплавці! Ви потрапили на острів загиблих кораблів. Давайте привітаємося по-піратськи. Привіт! Привіт! Добре, але справжні пірати вітаються не лише словами. Давайте спробуємо. Повторюйте рухи за мною. Чудово привіталися! Ви як справжні пірати. Але, щоб отримати ключ від скарбів, вам потрібно відповісти на питання піратської вікторини. Готові? Якого кольору зазвичай папуга у піратів? Зеленого, синього чи червоного? Зазвичай папуга у піратів зеленого кольору. Як називається головний убір, який носить пірат? Капелюх, трикорн, берет.
Головний убір піратів називається трикорн. Що зазвичай зображено на піратському трикорні? Зірка, череп, квітка. На піратському трикорні зображено череп з кістками. З якої зброї стріляють пірати? Лук, арбалет чи пістолет? Пірати стріляють із пістолета. Який знак на мапі вказує, де захований скарб? Зірка, серце, хрестик. Хрестик на мапі вказує, де захований скарб. Що зазвичай майорить на флагштоку піратського корабля? Білий прапор, прапор з черепом та кістками, червоний прапор. На флагштоці піратського корабля майорить прапор з черепом та кістками. Який інструмент використовують пірати для орієнтації у морі? Компас, ліхтарик, пісочний годинник. Для орієнтації у морі пірати використовують компас. Молодці! Ви вірно відповіли на всі запитання піратської вікторини. Дітки, ви відмінно впоралися з усіма завданнями. А ось дивіться, цю пляшку прибило хвилями до берега. Подивимось, що в ній. Ой, да в ній же ключ. І ще записка якась. Шановні пригодники, вітаємо вас на острові справжнього скарбу. Справжній скарб – це не лише золото й коштовності. Відчиняйте сундук і пориньте в дивний світ дружби, поваги, віри в себе.
Дітки, ви зробили це! Тож давайте влаштуємо святковий бульбашковий салют і весело разом затанцюємо.
Привіт, друзі! Мене звати Маріо. Запрошую вас відпочити на моєму острові і весело потанцювати. Повторюйте всі рухи за моїми морськими друзями.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Нехай, дітки, цей момент нагадує вам, що найцінніше – це не матеріальні речі, а людські почуття та спільні миті. Дякую за цю неймовірну пригоду.